Ось так. Привіт! Це новий день і новий влог. На конний завод ми сьогодні не поїхали, так як була погана погода з самого ранку. Дощило, але скоро декуди все ж таки їдемо. Розповім я вже там, куди ми приїхали. Взагалі можете писати свої догадки, бо я багато вже підказок, можна так сказати, дала. Якось так. Поснідала, привела себе в порядок. Сьогодні погодка трохи зіпсувалася, я сподівалася вже в відкритому басейні поплавати, але, мабуть, буду в закритому плавати. Зараз буду дособирати речі і вам все показувати. Бачила, до речі, знову вертоліт, як він дуже рядом летів, але не встигла зазняти, бо якраз мила посуд. Він швидко пролетів. Але взагалі класно. Да, і ще чому ми не поїхали, тому що у нас немає з собою теплого одягу. Ми його не брали. Тобто джинси, які сьогодні є. І вітровку взяла. Більше нічого. Бо якось сподівалася, що буде дуже жарко, тепло. І в неділю, і правда, буде жарко передають. Але невідомо, бо вночі дощ був. Сьогодні вже навряд чи, хоча може ближче до обіду і буде жарко. Завтра, сподіваюся, буде тепло, що не весь відпочинок буде під дощем. Якось не дуже хочеться. Така сижу на кріслі, вдяглася, не топ, а футболку вдягла і в шортах. Ось, ну і босоножка буду їхати. Хоча, може, я одразу крокси одягну, щоб потім не перевзуватися. Камера трохи криво стоїть. Зараз буде маленька розпаковочка. Ось такий годинник мені подарував вчора брат двоюрідний. Зараз покажу. Тут ще, до речі, наушники йшли AirPods. І безкоштовний ремішок, коротше, додатковий. У мене є ось такий браслет, ну, зараз подивимося. Я вчора вже пробувала під'єднувати наушники. Годинник не пробувала.
Можливо, спробую. Показати вам це не зможу, бо знімаю на телефон. Але ось такі навушники. Так. Тут зарядка ще є. Така зарядка, до речі, для годинника Smartwatch. Він два ремішка. Я їх зараз ось так вам покажу. Такі два ремішка. Сірий і біло-чорний. Ось зарядка для годинника Smartwatch. І ось для навушників AirPods iPhone. Тому я й зрозуміла, що це AirPods, ну а не оригінал, скоріш за все. Я не думаю, що оригінал би йшов в наборі. Тим більше не схожий на оригінальні. Ну, до речі, в вушках дуже зручно сидить. Я ще не розібралася, але вони окремо не під'єднуються. Тобто треба два одразу під'єднувати. І якщо один засовуєш, то він від'єднується. Взагалі це треба ще перевіряти. Тут, як я подивилася, є моніторинг серцебиття, спортивний, всякі там спортивні режими, секундомір, таймер, музичний контроль. Це, я так розумію, можна музику на паузу поставити, включити, повідомлення приймати і калорії рахувати. А дзвінки, я так розумію, тут приймати не можна буде. Тобто це в деяких годинках можна дзвінки ще приймати. Якось так. Маргошка їсть. Да. Встала, до речі, сьогодні раніше і подумала, що ми проспали взагалі. Але я потім така питаю, що не поїхали через погоду. Така, окей. Тому, можливо, вам покажу, як це все під'єднувати, як він працює. Потім як підключу, то вже точно покажу. А поки я ось так показала, зараз буду наушниками гратися, пробувати, як він підключається. І буду збирати речі, що скоро вже їхати. Не знаю, скільки там виїжджати. Ну, будемо дивитись. Головне зараз це все закрити. Так.
Ось так. Я своєму брату вже написала дякую за подарунок, він ще коробку цукерок подарив. Дуже класно. Спочатку думала, сьогодні йому подякую, але так вийшло, що ми нікуди не поїхали, тому я йому написала. Як ви ж зрозуміли, ми вже виїхали. Зараз пішли в магазин, я сижу в машині. Я сказала, що мені там лимонадик якийсь купили. Щось, коротше, купили. Не знаю, що. Да. Розповім я, мабуть, вже куди ми приїдемо вже на місці. Хоча, мабуть, да, на місці. Покажу вам все і вже потім розповім, куди ми приїхали. Я вікно собі трохи відкрила, щоб не жарко було сидіти. Звичайно. Перед виходом хотіла запитати, Марго ж взяли, потім згадала, що коти там залишили. Бо з котами туди не можна. Взагалі з тваринами. Ну там, якщо і можна, то дають номери дуже старі. Тому ми вирішили, що краще класний номер. До речі, я ніби не казала, але з сьогоднішнього дня я ще резинки днем одягаю. Через три-чотири години треба буде змінювати на айлайнер. А до цього дня я тільки на ніч одягала, тому да, я зараз в резинці, в резинках. Ну, да. І буду міняти, мабуть, не буду кожні три-чотири години, буду дивитися, можливо, рідше. Бо по-любому буду забувати кожні три-чотири години міняти, буду згадувати через годин п'ять. Або коли їсти буду після їжі. Ладно, будемо їхати, бо там ще зареєструватися потрібно. На обід сходити. Ну так, думаю, більшість здогадалися орієнтовочно, куди ми їдемо. Якщо це так, то пишіть в коментарях хоча б приблизно, як ви думаєте, куди ми їдемо.
Я не казала, але приїхала ми в санаторій, вже оформились. Там був нюанс з паспортом, тому йду показувати документи. Коротше, фотографію прислала. Я не знаю, що зробила, ну коротше. І, і будемо йти обідати. Зараз якраз скоро обід буде починатися. І потім тільки ключики заберемо. Ми вже знаємо, в якому номері будемо жити, на першому поверсі. І корпус теж знаю. Другий корпус, перший поверх. Номер, до речі, великий буде. Ну, такий, як минулий раз був. Я вже дійшла до реєстрації. Буду показувати паспорт. Іду, буду чекати обід. Потім покажу вам румтур по нашому номеру. І по території теж проведу такий міні-огляд. Ми приїхали в Аквадар Рейкарц, біля Умані знаходиться. Тут уже раз третій, мабуть, може другий. Дуже класно, подобається, басейни є, територія доволі немаленька, велика. Тут лавочки ще поставили, батути ще для дітей зробили. Ніж не було погодка не для того, щоб плавати в відкритому басейні. Тому, мабуть, у закритий сьогодні схожу. І що я хотіла сказати, не пам'ятаю. Закритий. Коротше, ще коктейлі там купила. Тут люди пішли, я забула, що я хотіла сказати. Но вже в номері точно познімаю. І, можливо, покажу, що на обід буде. Все, я пообідала, була не одна, тому нічого не знімала. Батьки пішли за речами, за ключиками, поки я доїдала. Да. Можливо, завтра зазніму, бо було багато людей. І якось не сильно було зручно. Але завтра спробую зняти. Зараз, мабуть, пройдуся до корпусу, подивлюсь, ще як. У мене телефон чогось грязний. Ладно, треба буде протерти. Да. І ось так. Тут дуже багато тваринок, котиків, собачок. Зараз навіть покажу. Ось така мілота тут загорає. Далі класно. Кітюшка. Ну, висить, що годувати тварин не можна. До речі, сніданок тут з восьми до десяти тридцяти. Ми, мабуть, будемо ходити якраз на восьму ранку, точніше до десятої, у весні до десяти тридцяти. Обід з часу до двох тридцяти і вечеря ніби з п'яти до шести тридцяти. Ось так.
Квіточки. Я територію вам ще покажу, басейни, взагалі. Все, що тут є, але трохи пізніше. Ну і номер, звичайно, теж покажу. Тут різні розвлікалки ще є, як для дітей, так і для дорослих. Я не знаю, чи піду сьогодні кудись. Завтра точно піду, а сьогодні не впевнена. Тут класно, бо цей аквадар знаходиться в лісі, і тому прикольно. Головне, не жарко. Ну, тут прям капець жарко точно не буде. Бо їли вже бачила одного котика. І ось другого я вам показувала. Далі тут до шведського стола їжі. Далі є вибір їжі для кожного на свій смак. Як вранці, вдень, ввечері. Вранці ще каву можна брати, але тут американо і еспресо. Так, і тільки вранці. Ось така красота. Корпус, це, до речі, перший, там третій ззаді. Я чому йду назад, бо батькам потрібна допомога, тому йду їм трохи допоможу. І тут квіточки ще. Третій корпус теж вам покажу. Потім, а ми в другому будемо жити. Покажу зараз вам румтурчик, можна так сказати. Така. Коли заходиш, до речі, ми в тому номері минулий раз жили, двісті другий. Можна посидіти, відпочити. Сходинки. Нам повезло, ми на першому поверсі, як я й казала. Карточку треба достати. Тут для полотенець, до речі, карточка. І карточка від номера. Ось. Ось тут живемо. двісті дванадцять. Тут світло автоматично. Заходимо в номер. Тут дзеркало, до речі, ось. Це я. Клас. Потім тумбочка, шкафчик. Тут таке вікно велике. Лежать малювашки всякі. В шкафчику тут, до речі, сейф ще є, речі, коротше. Столик. І тут, до речі, теж дзеркало. В цьому номері два дзеркала. Нам повезло. Бо минулий раз було одне дзеркало. Тут телевізор, ліжко, ну, знову ж таки вікно. Розетки, до речі, за телевізором є. Такий диван, до речі, тут я буду спати.
Потім іще одне ліжко, тумбочка, картина, розетки є. Тут двохмісне, а тут буду тільки я спати. Велике ліжко. Чемодан тут, ще тапочки є. Потім на столику чайник стоїть, яким можна, до речі, користуватися. Кава, чай, чашечки. Нам принесли ще одну, бо була, було тільки дві. Бокальчики. Селфі-палка я взяла. Для загара, після загара, щось від комарів, коротше, і термальна вода. Водичка безкоштовна. Ми там ще наче дві з собою взяли. Стільчик. Ось такий номерок. Взагалі скажу, що номер взагалі класний. Ми ходили вже записуватися на масажі. Я записалась на масаж. Якийсь, коротше, японський масаж, Шанхай. Я не розбираюсь в них. Ну, якийсь точечний, ніби. Ось. І на обгортування грязові. Коротше, да. Ось, на один раз, бо невідомо. Якщо мені не сподобається, я ходити не буду. До речі, я ніби не показувала, тут ще телевізор є, чи показувала, не пам'ятаю. Ось так. А зараз будемо йти на великий басейн. Я зайшла в номер, сказала, що мені тут срочно треба, спеціально, щоб вам зробити румтурчик. А, і ще тут є кондиціонер над шкафом. Ось так. Да, я в купальник. В купальнику. Да. По території я теж вам зроблю огляд, що тут є і де. Но, мабуть, трохи пізніше, можливо, завтра, можливо, сьогодні. Подивлюся, якщо не забуду. І біля ліжок і ще прикроватні такі тумбочки. Освітлення прикольне. Я ще в спа хотіла сьогодні сходити. Ну, не знаю, чи схожу, бо спа до дев'яти на ніби працює. Подивимося, може я в великому басейні буду купатися і не захочу в спа. Але в великому зараз прохладно буду купатися, ну нормально. До речі, з вікна видно перший корпус. І це класно. Коротше, мене всі там чекають, я тут сижу, говорю. Якщо мені не сподобається масаж, то я запишуся на звичайний.
На звичайний масаж. Да, загальний. А завтра схожу на оці обвертування і новий масаж. Подивимось, що мені сподобається. Я погнала до басейну. Біля басейну подивлюся, можливо, вам ще зніму, просто щоб відео не зблокували. То біля басейну буду не сильно багато знімати, але трохи вам зазніму. Не знаю, чи зараз буду знімати. Гляну. Ось так. А, і ще тут є холодильник. Ось. Але тут все платно. Ось так, холодильник. Тут все платно. До речі, добре, що перший поверх попало. Можна посидіти там на диванчику. Далі класно. Я вам туалет і ванну, до речі, не показала. Ось тут, як заходиш від дверей, ще є ванна. Душова кабінка, умивальник. Тут уже розставили все, мило, фен є. Тут я. Приветик. Тут кондиціонер для волосся і шампунь є. Ось так. А, тут ще сушилка є. Полотенця. Полотенця, до речі, міняють, по-моєму, кожен день. Тут вже трохи розставили. Якось так. Вам ще дещо покажу. Тут, по-моєму, є вихід на вулицю. Ось тут. Давайте вийдемо через цей вихід. Ось вихід на вулицю. А тут сходинки. Тут прям від номера можна вийти. Мусорник не дуже гарно. Ладно, йдемо. І ось така тут красота. Будемо йти через задній вход. Ось якраз номера. Ну, цей корпус. Він мені дуже сильно подобається. Он перший корпус вдалечині. Можна побачити. Дуже-дуже гарний. Так тихо зараз взагалі. Красота. Ось перший корпус. А он торчить впереді. Третій. Він такий, як перший. Ой, такий, як наш, точніше. Другий. Тут що, виходу нема? А ні. Тут ще лавочки, такі квіточки біля корпуса. Ось наш корпус.
Все. До басейну нам в ту сторону. Ну так. Ну, зато не жарко. Погода взагалі ідеальна. Тут навіть і позначки є, де що знаходиться. Але я повністю вам поки не буду показувати територію, бо хочу поплавати в басейні. А щоб показати територію, потрібен час. Тому так. Тут, до речі, ще такі статуї є, чи фігурки. Не називаються. Там вдалечині вже видно бар і зонтики, шезлонги. Нормально. Красота, така доріжка. Квіточки, клумбочки. Яка гарна. Там, до речі, ще озеро є. Ось так. Вон там вдалечині вже басейн. І музика. І сходинки. До речі, раніше перила не було. Коротше, я не ризикнула покупатися сьогодні. Йдемо в закритий басейн в спа. Бо потім зразу перевдягатися. Коротше, вода не прям холодна, але захворіти якось не хочеться. Тому покупаюсь в спа. Ну, точніше, в закритому басейні, там ще бочка гаряча є. Мені все шикарно. До речі, полотенце я взяла. Ось. Мама залишилась на пляжі. Я йду в спа. Ось залишила їй полотенце. Так як в спа там видають полотенце і халат. Но один раз в день тільки можна брати. Але якби, ну, другий, по-любому. Другий раз вже брати не будемо, там є роздягальня, тому можна там закривати і все, і не носити з собою. Я не знаю, чи вода там тепліша. Якщо тепліша, то класно, якщо ні, то потім зразу в бочку. Ось. Я хотіла ще пенку собі взяти. Не знаю, чи буду брати. Подивлюся. Може ні, може да. Бо насправді вже скоро вечеря. Через тридцять хвилин. Але наш Як воно? Корпус, корпус просять приходити на півгодини пізніше. Там все розписано. Щоб не було сильно багато людей. На голові щось не ясно. Ось, до речі, батут, Kids Club. Тут ресторан, де ми якраз снідаємо, підемо вечеряємо. Можна ще тут брати тільки сніданки, але ось так. І на цю дорогу треба повернути якраз таки до спа. Можливо, ще велосипеди, до речі, на прокат візьмемо. Я вже показувала цю дорогу вам, але це ми точно глянемо. Добрий вечір. Все, прийшла з роздягальні. Тут, до речі, є ось такий виход на вулицю. Ось так. Ну, це потім вам покажу, там з вулиці теж можна виходити. Зараз будемо заходити в басейн. Все, побули в закрив спа, в закритому басейні, в бочці. Сходила, до речі, ще в сауну, я нічого не знімала, бо було дуже багато людей. Думала зняти, але це капець. Ось, а в сауні не можна знімати людей. Я облилася ще холодною водою, типу було це це зняти, але блін, я забула. Ну, це було епічно. Висушила голову, на вулиці почався ливняк. Класно. Все, вже повечеряла, дощик майже закінчився. Ну, волосся сушиться. Що дуже багато. Так, нормально. Хоча я знову не засняла. Я дуже смачно поїла. Мабуть, зараз в номер підемо. Думала, щось відбувається на басейні. Ну ні, там взагалі пустота, взагалі нікого немає. Буду йти в номер. Так. А в номері треба буде голову помити, в душ сходити. Взагалі зараз гляну програму. Можливо, там щось буде скоро. Якщо буде, то можливо подивлюся і схожу. Може, це якась підготовка, бо музика голосніше, ніж зазвичай грає.
Я в номері сижу вже. Можливо, пізніше собі чай зроблю. Погодка така собі не для гуляння, якщо чесно. Піду скоро мити голову.
Митися. Взагалі там в ресторані, типу, якомусь там, коротше, платному. Буде дискотека чи щось таке. Ну, жива музика буде. Чесно сказати, типу, дискотека, просто музика буде включена, не знаю. Ось, ну, якось була краще погода, я пішла, якось у мене бажання немає, мабуть, перший рік таке. Але на басейн я пішла, а в ресторан заходить якось не особо хочеться.